Всім добрий ранок, я Оксана Diamond Art. Я створюю подарунки, які гріють душу і які зберігають роками. І сьогодні хочу сказати чесно, без прикрас і без обману, як це люблять робити деякі блогери. Чому я купую цей набір вперше і востаннє? Це набір Ангела-Хоронителя від MyArt. Купувала на офіційному сайті виробника, він є ще на інших сайтах, перепродаж або дропшипінг. Розмір картини сорок на сімдесят, ціна з доставкою сімсот гривень. Я бачила, що багатьом ця картина сподобалась, хтось лайкнув, хтось зберіг, і саме тому вважаю потрібним попередити. Я не раджу купувати такі набори, особливо якщо ви новачок. Алмази дуже дрібні, процес складний і виснажливий. Після роботи реально болить шия, плечі, спина. Якщо купувати, то готуйтесь до обезболюючого. Мій особистий досвід: якби я не пообіцяла доробити цю картину, вона б давно полетіла у смітник. Але я завжди доводжу справу до кінця, тому дороблю. З плюсів: картина велика, виглядає об'ємно і дорого. Алмази дуже блискучі, є спеціальні так звані голографічні алмази, клейова основа полотна реально сподобалась, вона не туга, алмази легко рухаються і їх можна без проблем вирівняти. Але це точно не для першого досвіду і не для тих, хто думає, що буде легко. Я не продаю ілюзії, я ділюсь реальним досвідом, а вибір завжди за вами. Підтримайте лайком і підпишіться, щоб не пропустити мої готові картини.